Отже, слава Ісусу Христу! Маємо комп'ютер отакий. До прикладу. Ось такий комп'ютер. І нам потрібно замінити батарейку, яка відповідає за підтримання збереження даних і годинник в біосі. Батарейка знаходиться отут. Ось вона тут. Тут на панелі. Отже, щоб не розбирати комп'ютер весь, бо розбирати постійно у вас будуть потім тріщини, деякі шурупи вже не закрутяться, так вони роблять ті комп'ютери. Щоб не розбирались. Відкручуємо. Відкручуємо ці шурупи, зараз покажу. Так, відкручуємо тут, тут. Тут, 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 тут і тут, тут, все. Ці не треба. І ці ні. Все, ми їх відкрутили. Далі. Перегортаємо комп'ютер в таку позицію. Звичайно, відкриваємо його і беремо отут. Раз. Чик-чик, чик-чик, чик-чик. Отак від... вздовж відкриваємо. Відкривши тут во, підставляємо. Щось підставляємо, і тут є батарейка. Батарейка. І засуваємо, і цик, і забрали звідси. І вставили нову, прижали, і цик-цик, і закрили. І тоді закрили, і все. Отак робимо.